Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні, дівчатка, ми знову хочемо вас знайомити з нашими українськими народними піснями. І разом з моєю внучечкою Діаною ми для вас заспіваємо пісню акапельно, українську народну пісню «Ой, полечко, поле». Ой, полечко, поле, туманом повито, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито. Один козак вбитий, багата родина, другий козак вбитий, бідна сиротина, другий козак вбитий, бідна сиротина. На багатім сині вишита сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка. Над багатим сином вся родина плаче, а над сиротою чорний ворон кряче, а над сиротою чорний ворон кряче. Над багатим сином висока могила, а над сиротою червона калина, а над сиротою червона калина. Ой, полечко, поле, Туманом повито, а на тому полі два козаки вбито. А на тому полі два козаки вбито. Ось така ось сумна пісня. Але будемо надіятися, що будемо ми співати багато веселих пісень, коли ми переможемо орків, москальню, а ми обов'язково переможемо. Ось і тоді ми всі будемо співати і веселитися. Чекаємо цього моменту з нетерпінням. Ось, а сьогодні була саме така пісня. Кому сподобалось, ставте вподобайки, поширюйте канал «Просто смакота від Марії». Заходьте, слухайте, вчіться готувати, слухайте наші українські пісні. І всім до зустрічі!